У місті функціонує простір, який пропонує місце компаніям з різних куточків світу. В чотириповерховій будівлі є все необхідне для роботи – укриття, спортзали, ресторани та навіть маленькі квартири для працівників. Загалом там розмістилися понад сто компаній, які приносять кошти в бюджет громади. Нині там відкрили перший поверх, який прийме ще більше робітників та підприємств. Понад п'ятсот компаній різного напрямку відтепер зможуть розміститися в приміщенні, де все відповідає європейським стандартам. Від малих приміщень для двох працівників до великих офісів на сто п'ятдесят працівників.
Сам, сама, сама будівля планувалась під е, торгівельний центр «Фуршет». Це було в дві тисячі шостому році, наскільки мені відомо. Потім почалась криза і будівництво було зупинене. В дві тисячі дев'ятнадцятому році ми побачили цей проект, зайшли сюди, зрозуміли, що торгівля тут не буде найкращим місцем. І зрозуміли, що офіси, класні офіси, класний робочий простір, класна можливість для реалізації молодих команд – це те, що тут треба зробити у місті Вінниці. І ми викинули всі зовнішні стіни, ми зробили їх прозорим, ми зробили його відкритим, ми зробили його світлим.
Такий простір слугує не лише зручним місцем для роботи компаній, це додаткові надходження до бюджету громади.
Умови такі: будь ласка, працюйте, сплачуйте податки, ці податки потім ви бачите, куди направляються. Освіта, медицина, транспорт, Збройні сили України, ви бачите цю підтримку. Тобто ті три пріоритети, які в нас сьогодні є, вони передбачають якраз направлення коштів на безпеку і оборону, стійкість та турботу. Власне, синергія, вона має право на життя і в майбутньому, і ми сьогодні проговорили про перспективні проекти, які можуть поєднуватися з відновлювальними джерелами енергії, власне, програми, які сьогодні Вінницької міської громади направлені на максимальне збільшення генерації відновлювальних джерелам енергії.
Будівля має укриття, в якому можна навіть працювати під час тривоги. Владислав Гемба, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.